І знову доброго ранку. Ага, я встиг на цей раз.
<laughs> Нарешті ти перший.
І ми знову вітаємо вас в цій студії. З вами ми, канал UA:СУМИ, програма «НаЧасі Ранок» і її ведучий Даша Телегіна.
І Денис Андріяш. І як обіцяли, ми вже сьогодні не самі, нас сьогодні в студії багато. Це завжди радісно, коли нас багато, а Денису сьогодні максимально радісно від того, що він оточений сьогодні неймовірно красивими жінками, дівчатами.
Як в клумбу зайшов, так.
Це я не про себе говорю однозначно, це я говорю про наших гостей. Їх сьогодні аж троє. І так, починаємо їх представляти. Владлена Концевич, клініка «Дружня до молоді», зліва перша.
Можна махати ручкою, щоб...
Далі йде. Доброго ранку. <laughs> Далі у нас іде Тетяна Гніденко, координатор Асоціації молодих донорів України в Сумах. Доброго ранку. І нарешті Наталя Трофименко, директор Центру служби крові у Сумах також.
Ти як рефері майже на боксі. Доброго ранку ще раз вам.
Доброго ранку.
І перше стандартне питання, яке воно не було банальним.
Дівчата, да.
Як було прокидатись зранку на ефір? Це трошки іноді важкувато. От ми по собі знаємо, особливо <laughs> коли це четвертий день поспіль, наприклад.
Да, як було вам?
Дві чашки кави і все добре.
О, так, рецептик перший.
Якби так всім було гарно.
Дві чашки кави. Угу.
Рецептик номер 2.
Так.
Я жаворонок по себе, так что мне вообще несложно просыпаться.
Щаслива ви людина, ну, Даша.
Колега. У нас просто завжди така проблема. Це сова, я жайворонок. У нас. Так, і ще як, Наталя, вам?
А Наталя?
Наш центр начинает работу в 7 утра, поэтому привычка вставать рано выработана.
О. Ага, тобто з графіку так, не збились ви.
Досить вже є, все нормально.
Ну що ж, сьогодні у нас така тема, в принципі, та її можна назвати серйозною, але не будемо заглиблюватися прямо вже в деталі. І тим паче у нас сьогодні, я думаю, в основному будемо говорити про Асоціацію молодих донорів України, да, що це таке, як і що. Тож давайте розпочнемо, мабуть, з Владлени, яка от у нас в Сумах уже давно відома особистість і до нас на канал <laughs> приходила не раз. Тож давайте...
Да ладно, <laughs> что вы, что вы.
Так.
З якими гарними новинами, скажімо так, ви сьогодні до нас прийшли?
Мені дуже приємно, що я, в принципі, так представлю вам, да, чи мати можливість таку представити. Нарешті в Сумах з'явився представник такого потужного сервісу всеукраїнського, як Donor.ua. Він спрощує доступ реципієнт-донор. Я давно заходила на сайт і давно дивилася, мені дуже б хотілося побачити, хто потребує крові. Ну, насправді дуже багато в Сумах людей, дітей потребують. Я дуже багато бачу по Охматдит, дуже багато оголошень, по Дніпропетровську.
Дійсно, люди потребують. І дуже часто родичі не знають, куди бігти з тою проблемою. Дуже часто, коли вже закінчуються свої близькі друзі, вони не знають, куди звернутися і хто ще зможе допомогти. І я по собі скажу, що дуже багато чудових донорів, які хочуть віддати свою кров і допомогти. І цей сервіс допоможе об'єднати цих людей. Я вважаю, це великий крок. Мені дуже було прикро, що дуже довго Суми не було тут. Тепер завдяки Тетяні з'явиться. Мені дуже приємно було познайомитися з такою молодою ініціативною людиною, з якою легко і продуктивно дуже спілкуватися. Я думаю, що ми вийдемо на зовсім інший рівень допомоги нашим сумчанам, ті, хто дійсно її потребує.
Угу.
До речі, от позаду нас з'явився сайт. Гарний дизайн.
Донор UA, так.
В принципі, все зрозуміло, може будь-яка людина зайти. Є кнопочка така «Стати донором». Трохи нижче написано, їм терміново потрібна кров. Це ті люди саме, яким першочергово вона потрібна. Трошки інформації.
Тобто в нашу еру інформаційних технологій дуже класно, дуже здорово, просто, да, максимально просто.
Дійшли нарешті дійшли.
Отже, тепер Тетяну попросимо більше розповісти саме про цю організацію.
Но наша организация, Ассоциация молодых доноров, на самом деле давно уже существует, с 2007 года, но один из проектов — это Donor.ua. Сайт появился в 2015 году. Но в Сумах не было представительства, и вот я, собственно, как-то, я донор уже, наверное, с 2014 где-то, то есть, и <clears throat> я зашла как-то на сайт, в прошлом году вижу Donor.ua, ну хорошо, зашла, посмотрела, там на самом деле очень много информации по поводу питания, по поводу даже законодательской базы, очень много общих вопросов. И ну, как-то посмотрела для себя, там вычитала информацию там по поводу диеты перед этим. А потом как-то в этом году уже зашла, думаю, как-то интересно, ну неужели у нас нету реципиентов? Неужели никому не нужна кровь? Думаю, не может такое быть. Собственно, связалась уже с представителями Donor.ua, они сказали, что на самом деле в Сумах это еще не развито. И мне вот, собственно, так и предстояла роль, как бы миссия координатора, да.
Місія, мабуть. <laughs>
<clears throat> То есть на самом деле это как-то она выбрала меня, я не знаю, <laughs> как-то мы вот так вот сошлись.
А що от входить до вашої діяльності безпосередньо як координатора в Сумах?
Ой, как координатора в городе Сумы на самом деле очень много миссий, так как и нужно распространить информацию для реципиентов, что вот есть такой ресурс. Им можно, нужно пользоваться, на самом деле это классно. Вот на сайте в разделе «Реципиенты», потрібні доноры, там заходишь и регистрируется любой человек выше. И, то есть,
Угу.
да, потрібні доноры, анкетка заполняется, и даже если человек находится в Сумах, бывает такое, что с проблемами онкологии переезжает в Киев.
Потрібні дані.
Он в Сумах сядет, заполнит анкету, ему люди в Киеве придут и сдадут кровь.
Угу.
То есть вот этот на самом деле очень хороший ресурс.
<clears throat> Еще у нас впереди очень много интересного, как всякие различные бонусы. Это как приятный бонус для тех, кто бесплатно сдает кровь. И там за определенную сдачу крови, за одну сдачу там 100 бонусов. И он потом эти бонусы в будущем сможет поменять на посещение кафе.
Угу.
Да.
Навіть так.
Все майже як в супермаркеті, знаєш, як от іноді заходиш, там накопичувальна картка там є.
Кино, то есть <laughs> да, вот что-то наподобие такого. То есть у нас в планах, ну просто мы на самом деле еще очень молоды.
Угу.
То есть и мы только начинаем развиваться, много еще впереди акций предстоящих. Ну,
Угу.
Наталя, а наскільки покращиться?
А Владлена там попросила що сказати?
Я хочу трошки
Да-да.
Тут у нас ліс рук, як то кажуть.
доповнити, але я особисто як донор, да, я цікавилася, і мені також це цікаво, і вже є там бонуси по Києву, по Дніпропетровську, я вже накопичила там дуже багато балів, да, як донор, за підтвердження кроводачі. В принципі, я готова з дитиною поїхати до того торгового розважального центру, який співпрацює саме з Donor.ua, да, в Києві, який надає там безплатні квитки. Це дуже добре. Люди віддають частинку себе. І якщо це хтось буде заохочувати, ну це добре. І щоб інші заклади наші, можливо, сумські, які також захочуть приєднатися до співпраці, це буде великий плюс. Да. Я думаю, в цьому завдання саме.
Наталя, до вас питання. Як продуктивно покращиться питання з приводу донорства, з приводу того, що от людям наскільки швидше зможе дійти кров, наскільки все зміниться?
На сегодняшний день в центре заключены договора о сотрудничестве с сумскими заводами. Это такой, как Фрунзе, Химпром. Заключен договор с военкоматом, с Красным Крестом. Несколько религиозных общин заключают с нами договор. Но вот из общественных организаций приходило много представителей, которые бы хотели с нами работать. Но когда начинаешь задавать вопросы, у тех нет регистрации, те вообще какие-то сомнительные товарищи. Вот что хочется сказать, дорогие сумчане. Донор UA – это общественная организация, которой вы можете доверять на 100%. Очень грамотно сделан сайт. Вся информация для донора о том, как подготовиться к донации, какие есть отводы, постоянные или временные, как, ну, все, что надо знать донору, есть на этом сайте. И Татьяна позитивная, симпатичная, и я уверена, с ее помощью донорство в городе Сумы мы поднимем на высочайший уровень. И Сумам будет не стыдно, по сравнению с другими областями Украины мы будем лучшие. Как сейчас у нас лучший наш донорский центр по оснащению, по ремонту, по оборудованию, он в самом деле лучший в Украине.
Клас, звучить позитивно. От приємно чути зранку от такий позитив, таке позитивне налаштування на те, що у нас дійсно все може змінитися от, взагалі в кардинально кращу сторону. Я пропоную зараз зробити невеличку паузу, перерватися на сніданок. Наші глядачі переварять, перетравлять цю інформацію, можливо, з'являться якісь питання.
Можливо, ще паралельно перетравлять свій сніданочок, який вони зараз приготують.
А потім іще заглибимось трошечки от в цю особливості цієї організації, взагалі нашої ситуації в Сумах. Тож зараз смачного вам!
Ну, а ми передаємо слово уже нашим гостям, тому що їм є ще багато чого сказати. Не будемо сильно затягувати час. Нагадуємо, що сьогодні говоримо про донорство. І у нас сьогодні яскраві представники Сум, найбільш активні такі. І
Я б сказав, ну, мабуть, найяскравіші представники цього виду діяльності.
да, можна сказати, сьогодні у нас три чудові дівчини у нас в студії. Денису сьогодні пощастило максимально. Він знаходиться сьогодні в клумбі, <laughs> можна так сказати. Так, і ще раз вам доброго ранку. Давайте продовжимо нашу дискусію. Можливо, іще про от сайт Donor.ua, про якісь особливості, можливо, переваги його, якісь, хтось із вас скаже.
Ну, я вбачаю як донор перевагу там є дуже чудова розроблена анкета, анкета донора, яка дає мені можливість, наприклад, роздрукувати її, заповнити там на роботі, вдома, це не проблема.
Простоту.
Я не витрачаю час в центрі, я не витрачаю час інших донорів, я не сиджу в черзі вже той час, який я заповнюю. Наскільки мені відомо, ви погодились, так, Наталія Володимирівна? Анкета вас повністю влаштувала, які розробила.
Стандартная анкета.
Анкета, і вона економить і наш час, і час, проведений в донорському центрі. Я вважаю, це великий плюс.
Я так розумію, от ти от коли приходиш в донорський центр, ти її маєш обов'язково заповнити, а так ти її можеш заздалегідь.
Ти приходиш уже з заповненою анкетою.
Клас.
Ну и там еще в чем плюс, там автоматически с последней сдачи крови подкрепляется дата. То есть тебе не нужно вспоминать, когда я сдавал, то ли месяц, то ли два назад. Автоматически дата уже подкрепляется в кабинете.
А це яке це значення має от для людини, щоб знати, коли там останній раз давала кров, наскільки часто це можна? От?
Период между сдачами крови и плазмы есть установлен министерством.
Угу.
Между сдачей крови 60 дней, между сдачей плазмы 14 дней. Если донор приходит раньше, к сожалению, мы его.
Еще
Программа наша так сделана, компьютерная, донора мы не пропустим.
И, кстати, на сайте учтены даже временные противопоказания, такие как беременность, роды, то есть это все учтено. Если человек, ну, донор в своем кабинете заполняет там какие-то временные противопоказания, это все система учитывает, и то есть он предлагает сдать кровь намного позже.
Тобто все налаштовано вже автоматично, і більшість питань навіть не буде виникати через те, що от вже людина сама це зможе побачити.
Да. Да.
Дуже класно. Ну, давайте іще трошки до загальних питань таких повернемось. Все одно це завжди буде актуально. Скільки про це не говорили, ми так підозрюємо, що все одно ситуація вимагає іще і ще більше інформування. Тож давайте, можливо, питання до Наталі зараз більше, от по ситуації в Сумах.
З донорами саме.
Да, саме з донорами, як ситуація, і ще раз донесемо до наших сумчан, що потребує Центр служби крові.
Що треба здавати кров.
Да.
Доноры в Сумах есть.
Доноры есть активные, и доноры есть те, которые думают, ну, я пойду сдам кровь завтра или послезавтра, обязательно пойду.
Це гарно. Yes. Хорош. Або кожного дня, але завтра.
Но как-то вот не доходит.
І завтра все переміщується, переміщується.
На это надо на самом деле решиться. Первый раз прийти сдать кровь, увидеть, что у нас все материалы одноразовые. У нас максимально все сделано с комфортом и удобством для донора. Мы работаем, доноры, для вас. Каждый наш сотрудник нацелен на то, чтобы сделать пребывание донора в центре максимально комфортным. Ну а что касается обеспечения лечебных учреждений компонентами крови, мы их обеспечиваем, но иногда это бывает, знаете, в режиме аврала, когда мы начинаем звонить всех по базе, приходите, нужна первая отрицательная или там четвертая группа, которая есть достаточно редкая, а люди то уехал, то он на огороде, то он сало съел, то он чего-то вчера выпил. И с этим есть проблема, поэтому нам всегда нужны доноры. Всегда.
Угу. Для того, щоб стати донором, от на сайті, наприклад, я думаю, можна ознайомитися з усіма нюансами, так? Тобто всі питання, все враховане.
Що можна, що не можна, що треба обов'язково.
Да. Наскільки от ви інформуєте людей, можливо, скільки це займає часу, якщо людина прийшла, от, ну, там, я хочу стати донором, отак, здрасте. От. Як швидко вона може дізнатися, що їй для цього треба, там, от такі моменти.
Які є протипоказання, все інше.
Наскільки ви, да, як от ви інформуєте людей в таких ситуаціях?
Изначально, если донор зайдет на сайт, на наш сайт Центра службы крови, так и набирайте в интернете «Центр службы крови Сумы».
Зараз спробуємо.
Там есть вся необходимая информация, которая нужна донору.
Так.
Угу.
Угу.
Либо же сейчас есть Донор UA, там аналогичная информация. Можно почитать и для себя понять. Если я сделал татуировку, то в течение года я не могу быть донором.
Угу.
Если была какая-то операция, вот второй центр службы, вот ТОВ СОЦСК.
Угу.
Ага.
Вот он.
Знайшли?
Да, это наш сайт.
Знаєш?
Да.
Если донор вчера что-то съел, ну, скажем так, это либо молочные продукты, либо жирные, либо копченые, либо алкоголь выпил, то есть сутки он не может быть донором.
Щось.
Вся необходимая информация есть.
Тобто все можна знати.
Донору должно быть 18 лет, донор должен весить не меньше, чем 50 килограмм, не болеть гепатитами, СПИДом, сифилисом.
Угу. Ну, в принципі, да, все доступно, все зрозуміло, то що,
Все зрозуміло.
Вот это вот наш центр.
да, сайти,
Красиво виглядає.
Я думаю, в принципі, достатньо комфортно має бути донором і безпечно.
Да.
Це дійсно так.
Говорячи про іще от вас як координатора, про вашу діяльність найближчим часом.
Я чув про якусь акцію, яка от наближається.
Да.
Да, на самом деле в ближайшее время у нас планируется на данный момент тиждень моєї незалежності. Это на неделю независимости, это с 22 по 26, если я не ошибаюсь. Да, кроме 24-го, кто приходит в вышиванке, сдает безоплатно кровь, получает либо чокеры. Сейчас Владлена покажет.
О,
Да.
Я хочу, да, ну, вже нас підтримали молоді такі майстрині рукодільної справи.
оце щас зараз побіжать.
Да, вони хочуть також подякувати донорам. І це дуже цікаво, це сучасно, це модно. Я вважаю, крім того, чокер має таке назву патріотичний. Якщо вас це зацікавить, ми хочемо також і вам подарувати цей чокер.
Правда?
Да, авансом, а ви потім прийдете, здасте кров.
О,
Якщо хто не розуміє, я як чоловік маю
ой, дякую.
Рекомендую.
роз'яснити якусь ситуацію.
Дякую.
Чокер – це ошийник для жінок.
Да, це...
Удавка, удавка.
Оце роз'яснив. Ні, от у нас Владленою, да, є.
Прикраса така. Така новомодна прикраса.
Тепер у нас отак от буде, якщо я влажу в кадр, і якщо мене можна зараз показати, а може я не влажу в кадр.
Ключове слово «якщо».
Я влажу в кадр чи ні? Покажіть нас нарешті, от куди цей чокер треба. От, да.
От, ага.
І якщо ви здасте кров, то отримаєте цю чарівну прикрасу.
А хлопчикам
Боже, дякую величезне.
Да, а мальчикам браслеты,
браслети. Хлопчики чокери ж не носять.
Ні.
Ні.
Я як хлопчик заявляю, не носить.
да, а мальчикам вот браслеты наподобие вот, собственно, такие. Мы с тобой однієї крові.
Угу.
Ага, ти і я.
Ви мені, до речі, не подарували ще такого браслетика. І я трошки, трошки дую губки.
Ну, бо ви не хлопчик, мабуть.
Наверное, Владлена, потому что ты девочка.
А, браслети лише хлопчикам.
Це ж ключовим хлопцям.
А браслеты для мальчиков.
<laughs> Ну,
Так, все як в Мауглі, ми з тобою одної крові, ти і я.
А скільки більше зазвичай приходять дівчата чи хлопці здають кров, стають донорами?
Практически одинаково.
Однаково, так?
Да.
Тобто якоїсь там тенденції немає. Ну, то це...
да, и хотелось бы еще про одну акцию, извиняюсь.
Да, звичайно.
Еще у нас планируется акция на День города по определению группы крови. То есть безоплатное определение группы крови. С локацией мы еще с администрацией договариваемся. То есть это будет, скорее всего, где-то, ну, об этом еще мы сообщим, так сказать, попозже, но то, что она будет, это уже точно.
Угу.
То есть,
Дуже класно. Чи можна вас знайти в соцмережах? Чи тільки сайт є?
да, у нас есть соцсети, к сожалению, они ну, в городе Сумы у нас есть и ВКонтакте, и в Фейсбуке. Ну, добавляйтесь, очень рады, потому что мы, снова-таки повторюсь, мы очень молодые, У нас не так уже и много, но мы есть везде.
Але ви в тільняшках, я думаю, все буде обов'язково добре.
<laughs> Да.
Мені здається, після такої розмови, після от такого от заохочення, яке ви зможете отримати, ну, чесно, не хочеться називати це підкупом, але це дуже приємно, що, да, що ми йдемо на зустріч один одному, і я думаю, і ще декілька людей хоча б почули те, що нам хотіли сьогодні донести.
Це подяка.
Тому ми вам дуже вдячні, ми бажаємо вам гарного дня, гарного ранку, дякуємо за те, що завітали. І вже потрошку перемикаємося на новини, час нас уже піджимає, і зараз трошечки поспілкуємося з Кирилом Бондаренком. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, Кирила, одразу питання тобі, ти сам знаєш, яке, коли підемо кров здавати?
Але я вже був в центрі здачі крові, але мені тоді, на жаль, відмовили за малий вміст гемоглобіну в крові.
О,
Сподіваюсь, що я їв гематогенки, їв гранати і всі червоні продукти, тому сподіваюся, що скоро все ж таки здам кров.
готувався.
Ми будемо чекати твій гемоглобін.
О, це дуже добре. <laughs> Це дуже похвально. Ну, а поки що ми чекаємо на інформаційний випуск новин. На часі новини. Не перемикайтесь.